Всім привіт! Це канал Сумління і це наша нова рубрика «Розмова». Сьогодні я вирішив взяти інтерв'ю в такого відомого львівського сучасного художника Івана Притули. Іван, привіт! Сьогодні буду задавати тобі деякі питання.
Привіт.
Дивись, що тебе надихнуло на створення картин і чому завершив боксерську кар'єру?
Боксом займався досить довго, десь приблизно дванадцять років, плюс-мінус.
Мгм.
І якось не то, що надоїв бокс, просто якось не... Час, час йшов, а я ніби стояв на місці, знаєш, і не, не відчував, що я розвиваюся, і що, що то якось...
Мгм.
Я, я любив бокс, тобто, але я не, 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 не розумів до кінця, чи то справа мого, всього мого життя.
Мгм.
Тобто я роз-, робив, завжди хотів робити щось більше, ніж просто виходити в ринг і перемагати чи програвати, там, ставати, стати, наприклад, чемпіоном світу, так, мріяв, так, як і багато. І там, тобто стати це одне, тобто, але через якийсь там час воно мене пройде і воно всі, тобто, ну, забудуть про то.
Мгм.
А кар-, картини це для мене щось таке, знаєш, більш вічне і більш таке, що залишиться на, на довгі роки для людей.
Мгм. А все ж таки, хто тебе надихнув на це, ну, типу, що ти вирішив е, стати все ж таки художником, а не саме якимось іншим діячем, можливо, музику писати?
Тут таке переломний, переломний був момент, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли вже я почав виступати серед професіоналів по, по боксу, я дуже про то мріяв.
Мгм. Мгм.
І коли я провів другий свій поєдинок, я тоді був дуже в поєдинку травмувався, це такий був, можна сказати, вирішальний поєдинок в моїй кар'єрі.
Мгм.
Я, ну, тобто, якби його не було, напевно, я би не, не став, можливо, ну, напевно, ж став би художником, але просто, можливо, пізніше, або, можливо, би і не став.
Мгм.
Тобто, все в житті насправді стається е, в правильний час і правильно. Тому в п'ятнадцятому році у мене був важливий поєдинок е, з діючим чемпіоном світу. То було в, в проклятій Росії, е, в Краснодарі.
Мгм.
Я був тоді, тобто, не претендент, а мене повезли, скажімо так, як під, під, прямо під, під програш. Я підписав дуже тоді невигідний контракт, тому що повісив на гроші, як би там не було.
Мгм.
Грошей треба було, я мало заробляв з боксу, рідко поєдинки.
Мгм. А паралельно ще десь працював, чи це, чи суто бокс був?
Ну, я підпрацьовував охоронцем, але це так було, ну, підпрацьовував, тому що з боксу виживати було важко.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Тобто, ну, це...
Мгм.
І тоді в п'ятнадцятому році я цей поєдинок програв. Це був дуже такий, дуже, дуже важкий для мене поєдинок з цим, з, з Москалем.
Мгм.
І після цього поєдинку я довгий час відновлювався і фізично, морально, психологічно я не знав, що робити, мені що, за що хапатись. Тобто в мене такий був такий переломний момент в житті. Я таке враження, що я не жив, а просто сидів і думав, що мені робити, невже моє призначення, тобто таке в житті, що я побився, далі вертатись в бокс я, по суті, не міг, тому що в мене були серйозні травми.
Мгм. Мгм.
Не буду перечислювати, <laughs> які.
Я думаю, більшість, напевно, стикається з такою ситуацією, коли вони не знають, чи то тим вони займаються по житті, чи вони думають, для чого їхнє справжнє призначення, яке точніше.
Звичайно, і найбільше то мене завжди думка така спонукала, що воно тимчасове, як би це не було, як би це хтось називав роботою бокс, роботою.
Мгм. Ну, це великий спорт, як не як, типу, це дійсно це.
Тобто це такий пік, пік, тобто як форма, ну ти ж знаєш, ти спортсмен, доходиш до піку просто і потім йде все рівно спад.
Мгм. Спад, спад, так. Мгм.
Так само і в спорті. Тому так вийшло, що в п'ятнадцятому після поєдинку року я цей.
Мгм.
Мені, я так думав, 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 і мені, мені справді снилися різні сни, тобто, що я художник, що в мене картини, типу, багато картин, галерея своя, виставки. Тому і після цього
Ну, тобто ти наперед вже знав, що ти будеш художником, ну, типу, тобі приснилось, і ти повірив все ж таки в цю ідею і...
я був в шоці. Я навіть в сні бачив ті картини, які народилися згодом.
Ого, це дуже круто.
Уявляєш, це дуже багато картин червоних, і деякі я запам'ятав, які зараз я не всі пам'ятаю, звичайно, але от
Тобто ти їх втілюєш в життя, все ж таки ті, що тобі в спогадах якісь проскакують.
та вони, та, було таке, що я їх після цього пройшло багато часу, і вони в мене десь появилися.
Мгм.
<laughs> Так.
Це дуже, дуже круто. А, так, наступне питання. В якому віці ти почав створювати картини і чи малював в дитинстві?
Ой, в дитинстві я малював ще, певно, тоді, коли добре не вмів писати, в школу не ходив ще.
Мгм.
Тобто я виростав в селі, найбільше було з чого малювати, це сільські образи на стінах, це перші мої були.
Мгм.
Це, ну, тобто, це, що можна було змальовувати.
О, у мене також така ситуація була, я любив змальовувати.
Типу там, та-та-та. Та, і в мене ще лишилося, добре, що дякуючи мамі, вона зберегла ті малюнки, в мене вони практично всі лишились.
Мгм. А вони в тебе є зараз на студії, чи, чи можливо взагалі потім де показати їх?
Залишились. Так, я покажу, в мене є, знайдемо.
Мгм. Дуже цікаво глянути, як ти в дитинстві малював.
Та-та-та, в мене є ще навіть образ такий великий на такому великому картоні, і намальований, ну, фарбами, гуашами різними, але мені тоді було, тобто, десять років всього-навсього.
Мгм. Ну, це сильно, сильно.
Та.
Зберігся.
Ага. Так, наступне питання. Е, Як ти вважаєш, в чому секрет твого успіху? Бо насправді багато художників, коли вони ще такі юні, скажімо так, в цьому мистецтві, вони настільки так не можуть продавати картини за такі ціни, як ти по факту ставиш. Це дуже висока планка, як для художника, який зараз ще живий, скажімо так, люди переважно купляють, коли після смерті художника. Хоча, можливо, це стереотип, але...
Так, це я, я рахую, що це вже застарілий такий сендепівський стереотип.
Мгм.
І багато ще людей, на жаль, але з ним ще, ще живуть.
Мгм.
Тобто, ну, в чому секрет успіху? Я, чесно, навіть, якщо я буду знати відповідь, <laughs> що секрет успіху, то не знаю, чи я буду успішний, тобто такий, який я є, але
Мгм. Ну, можливо, якась дія, якій ти, ну, вважаєш, що все ж таки завдяки цій дії в тебе цей успіх почався, хоча б частково. Можливо, навіть не...
я вважаю, що просто треба бути впертим, ставити собі цілі. Тобто були такі часи, що я багато років записував собі в своєму щоденнику свої цілі, що я хочу, і багато про то думав, багато уявляв, медитації.
Мгм.
Тобто, ну і просто, розумієш, скажу тобі так, просто медитації мало.
Мгм.
Як би ти говорять, говорять, що медитація це класно, це тебе при, при, притягує, скорочує твій шлях до, до мрії, до того, що ну, все рівно станеться рано чи пізно.
Треба дії в будь-якому випадку, потрібно щось робити. Мгм.
Але якщо ти будеш постійно медитацією займатися, але не будеш діяти, то воно все, ну, треба діяти, треба працювати багато, і все воно приходить.
Ну так. Да. Мгм. Так, ну успіх все ж таки в цьому. Так. Чому ти вирішив присвятити серію картин саме сину? Таке от цікаве питання.
А, <clears throat> ну, сину, тому що то для мене особлива, особлива така мить, особливий, особливий, особливий стан, та, з, не знаю, я от, мені зі мною жартує часто дружина, що в мені, ну, я не постидаюся сказати, що в мені багато жіночності.
<laughs> Як для кожного чоловіка, в принципі, так, стереотип. Мгм. Мгм.
Тобто це десь тягнеться, можливо, якщо б не було такого, то я б не був художником, не знаю, це десь тягнеться, напевно, з дитинства, знаєш, я
У тебе є брати, можливо, сестри, чи ти один в сім'ї?
брат рідний, я старший, та, на два роки.
О, брат. Мгм.
Вернемося до теми, чому я почав, присвятив серію сина, тому що почав робити це акварельні картини, і вони робляться швидко, це таке, знаєш, як тобі сказати, я відточував два в одному, я відточував, хотів відточувати і, тобто, портрет, тренувався, відточити правильно портрет передати і максимально швидко.
Мгм. Мгм.
І заодно, типу, хотів зберегти цей, зберегти, тобто зберегти миті, де син ще маленький, де якісь такі миті, знаєш, де він, та-та-та, якісь такі миті, де на фотографії воно пропаде, які би не було там фото, якби не вірили в фотографію, якщо це фото не видруковане, воно рано чи пізно пропаде.
Мгм. Цікаві події, можливо, так? Мгм.
Тобто я якось, не знаю, не довіряю цьому.
Ну так. Мгм.
Тому для мене Ця серія дуже важлива, дуже важливий такий стан, і в майбутньому я взагалі хочу зробити виставку цих картин.
Мгм.
Ну і, звичайно, йому подарувати.
Цікаво, дуже, дуже цікаво.
Що?
А в скільки років хочеш вручити йому чи показати, чи він зараз, можливо, бачить вже ті картини?
Він бачить, він це все розуміє, що тато його малює, і навіть коли там рідко, але малюю там десь на замовлення іншого якогось хлопчика, він дивується, тато, то не я, то не я, кажу, Матвійчик, ну то не ти, ти, ти будеш на іншій картині, що це.
Мгм.
Ну, не знаю, це коли хочу, тобто так не можу сказати, тому що то все шлях, і він має теж бути до того готовим якось не цінувати це, а не розб...
Мгм. Так, в принципі. Якось заохочуєш його з дитинства також, можливо, до малювання, чи все ж таки даєш йому такий вибір, щоб він сам до чогось тянувся?
Ну, захочути не можна. Так, він, він бачить сам і спочатку там прибігав до мене в студію.
Мгм. Просто знаю, твоя дружина малює, і знаю, що він такий в такому середовищі виростає, коли він бачить, що і батьки двоє тим займаються, і все ж таки може, може тягнеться до цього.
З... Ну, звичайно, дитина росте в творчій сім'ї, це однозначно, але не скажу, що він так, ну, любить малювати, але може більше як діти зараз, не знаю.
Мгм. Мгм.
Забігав там, малював чуть-чуть, але там десь потім пару секунд буквально йому ж скучно і біжить, щось робить інше.
Мгм.
Тобто дуже енергійний.
Мгм. Ну так, в дитинстві важко на чому зосередитися одному.
Це, це точно.
М, Так. Е, Який твій улюблений жанр картин?
Напевно, що все-таки українська більш тематика.
Фольк, тобто, так? Тобто любиш народну такі.
Я люблю досліджувати Карпати, люблю дуже, дуже люблю вишиванку малювати.
Мгм. Мгм.
Напевно, така якась, не знаю, <laughs> якась така мрія, може, дуже люблю якби вишиття, типу хрестиком, але в дитинстві того не робив.
Мгм.
Тобто більш така дівоча, жіноча справа, і, і тобто зараз більш вишиваю на полотні з фарбами і цей.
Мгм. Мгм. Ну так, дуже та, гарно можна побачити от картина ззаді, не знаю, чи він заступив.
Ну, ну,
Дуже гарно.
люди на сторінці в Фейсбуці виставили і самі прозвали Стефанія. Навіть назва, навіть, якщо чесно, картина народилася, назви типу ще не було.
Мгм. Мгм. Так, дуже цікаво.
Ну,
Е, так, дивись, твоя дружина є арт-терапевтом, і вона також гарно малює, і от цікаво, чи якось вона вплинула на твій вибір стати художником. Тобто, коли ти вже був дорослим свідомо.
не то, що вплинула, вона, знаєш, таке, як сказати, є ангели небесні, тобто, та, і є ангели фізичні, які є тут на землі.
Мгм.
Це може бути серед тисячі людей, ти можеш зустріти, зустріти десь людину, і ти десь розумієш, що десь так, знаєш, тебе ніби струмом так б'є, і ти розумієш, ніби ти зустрів, там, чи якийсь там час пройде, знаєш, ти це запам'ятаєш розмову, чи ти побачиш миттєво, ніби ти зустрів, знаєш, ангела, і він тобі говорить такі речі, дійсно, де тобі, знаєш, вже стукають до тебе, але ти не чуєш, розумієш.
Мгм. Мгм.
І якраз от Марта, про що я говорю, що Марта якраз от є тим ангелом земним, напевно, що яка мене, от, знаєш, Вона буває різною, з різним ангелом, і злим, і добрим, але це в більшості, напевно, це той ангел, який мене десь, знаєш, веде по цьому правильному, е, десь мотивує, десь, десь багато критикує, дуже багато критикує, воно це прямо...
Рухає в правильний напрямок. Мгм. Ну, якщо критика конструктивна, це дуже корисно, я вважаю.
Та, я не завжди її сприймаю, тому що, тобто, я, скажімо так, маніфестор, типу, я не завжди сприймаю таку критику.
Мгм. Мгм.
Вона багато підтримує мене дуже.
Мгм. Так, е, чи хочеш повернутися в бокс і чи займаєшся ним час від часу хоча б?
В бокс я дуже би хотів повернутися, в мене часто такі думки проскакують, але <laughs> коли я, коли я починаю тільки чуть-чуть про це думати і починаю потрошки вертати свою стару заржавілу форму, то в мене, в мене зразу вистрибує якась травма.
Мгм.
Я тобі чесно кажу, це вже такий, це вже як якийсь, не те, що закон подлості, а закономірність.
А від чого травма? Тобто ти в зал ходиш, можливо, чи ти просто в боксі?
Я, я в зал принципово не ходжу, я починаю бігати якісь пробіжки, починаю бій з тіні, що таке елементарне, елементарне, щоб хоча б згадати про форму, не наблизитися, а згадати.
А. Мгм.
І в мене зразу якась чи стара травма, чи десь знову вилазить.
А.
Тобто організм все рівно побитий, потравмований, покалічений.
А за скільки, за скільки років ти займався боксом? Типу, коли ти почав старту, стартанув в цьому напрямку?
Ну, досить пізно я мріяв, зацікавився боксом і мріяв з ним займатися з чотирнадцяти років. Коли вперше побачив Кличків по телевізорі, то не один я такий.
Мгм.
А записався на бокс в сімнадцять років. Тобто три роки я практично мріяв записатись, жив в селі, не мав де, куди ходити.
Мгм. Тобто ти вже ти десь з переїздом в місто записався, чи ти просто почав доїжджати, добиратись?
Я почав доїжджати, і то спочатку три рази в тиждень, потім цей, потім, потім кожного дня, а потім, ну, тобто,
Мгм. А далеко зал взагалі знаходився від тебе, чи...
ну, шістдесят кілометрів я поїздом їздив постійно.
О, це, це, це так достатньо.
Я більше часу проводив в електричці, як тренувався.
Мгм. Ну, то зрозуміло.
Але я так хотів,
Це бажання основне, мені здається, типу, на тебе рухає.
та, звичайно, я поставив собі чітку ціль стати професійним боксером, і я просто жив тим, мріяв і рухався до того.
Мгм.
Тобто,
Це класно, коли так візуалізуєш з дитинства, і воно все ж таки в майбутньому стається.
ну,
А як, як ти взагалі попав у цю, скажімо так, великий бокс, точніше, так? Сферу цю?
ну, в такому мега великому боксі я й не був.
Мгм. Ну, але все ж таки професійні поєдинки мав, як не.
<laughs> Ну, мав так, але, тобто, воно все з часом, знаєш, почав взагалі з такого, скажімо, такого невідомого взагалі з залу.
Мгм.
І по чуть-чуть, по чуть-чуть тренувався, переходив в інші зали, до інших тренерів, але Все-таки залог успіху дуже важливий, в якому віці ти почнеш, в якого тренера ти почнеш.
Ну так, тренер важливіше.
Тому що якщо ти почнеш в поганого тренера, ну, серед, серед спільноти боксерської, та, то з, тебе потім будуть так всю кар'єру не сприймати, і не то, що не сприймати, просто тобі прийдеться це виклики, тобі прийдеться більше доказувати якось і більше, тобто,
Мгм. Більше себе демонструвати, тобто що ти щось можеш, ніж тебе отак тренер виховував, скажімо так.
ну, та, це
Ну, є, є різні тренери, по факту, можуть і бажання відбити, по суті, займатися боксом. Залежно від строгості, можливо, дисципліни.
є різні, звичайно, хтось буде якийсь там час зацікавлений, потім, потім ти десь, ти десь програєш пару поєдинків і вже ти, тобто, <laughs> ти вже не цікавий, є інші молоді, тобто, а може і насправді це якийсь там, знаєш, теж само, самообман чи обман, і ти там насправді не, не дуже був цікавий десь там.
Мгм. Мгм.
Бокс це така, знаєш, не то, що гра,
То, напевно, так, так як в, напевно, криптовалюті, там важливо не, не настільки, як ти класно стартанеш, а наскільки ти довго будеш утримуватися там, напевно, на, скажімо так, на плаву, то ти актуальний.
ну, та, бокс досягнути успіху якогось там певного це одне, а утримати, тобто, та, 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 це дуже непросто.
Ну, це і утримати успіх, суто, навіть, навіть той ж самий пояс, титул, типу, щоб ну, за собою закріпити. Мгм. А, так, хто з митців тебе надихає?
З митців мене надихає.
Та, можливо, хтось там вплинув на тебе якось як на творчу особу, скажімо так.
Я тобі скажу чесно, я по виставках навіть і не ходжу взагалі.
Мгм.
Хоча це треба робити. Кажуть професійні мистецтвознавці, художники, що це треба робити регулярно.
Мгм.
Я там так регулярно навіть і не займаюся, щоб я ходив по виставках, там досліджував когось. Ну, надихає мене, наприклад, там з львівських Михайло Демцьо по, по кольористиці, Петро Сипняк, тобто там Борис Буряк, звичайно, це, це, вели, це великі люди, це ті люди, до, до яких там я завжди там, ну, не, не скажу, не по секрету тягнувся десь і тягнусь.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто це успішні художники.
Ти з ними особисто знайомий, можливо, з кимось, чи все ж таки просто не для тебе як?
Ну, тро, трішки знайомий.
Мгм. Так, класно.
Десь.
А, давай знову ж таки, тепер яка музика тебе надихає? Можливо, я, можливо, ти взагалі не слухаєш, є різні люди,
Музика.
якісь жанри музики або, можливо, виконавець.
Ну,
Можливо, ти картини створюєш під цю музику, не знаю.
картини створюю, сказати тобі чесно, в тиші.
Мгм.
Перед, перед картиною кожною Обов'язково молитва, коротка, довша, але завжди я молюсь перед кожною картиною.
Мгм. Це дуже класно.
Перед картиною, перед роботою, тобто має бути особлива тиша, ніхто мене не має відволікати, хоча таке рідко буває.
Мгм.
<laughs> Але чи слухаю музику, напевно, що ні, дуже рідко. Дуже рідко щось включаю таке класичне, щоб не та-та-та.
Мгм. Спокійно більше. Мгм.
А щоб до чогось такого конкретно прив'язуватися, ну, звичайно, подобається мені українська музика.
Мгм.
Тобто,
Сучасна чи все ж таки оця народна більше?
якась така, якась така народна більше, більш народна.
Мгм. Певно, І, Івасюк щось таке, так?
Тобто, колись було помил... колись було помилково, коли ми були всі малі, незнані, колись нам було дуже класно нав'язана російська музика.
Російська. У мене також, на жаль, на жаль, дуже шкода, що я це слухав, але...
Так, колись ми, ми... Я це не просто слухав, я це жив, я це вивчав, записував, всі від того, скажімо, кайфували. Але це був такий час, тобто це було, це було не просто так, це було не просто так, ми це всі прекрасно знаємо.
Ну, головне, що ми усвідомили, в принципі, це напевно найважливіше. Мгм.
Тому.
Так. Ну і, в принципі, хочу на цьому моменті завершити це інтерв'ю. Дякую Івану за те, що погодився відповісти на ті запитання, які я підготував. Дуже цікава особистість, у нього є свій Facebook-аккаунт, на якому також можна купити ці картини і, в принципі, інші, які є в його колекції. Постараюсь, можливо, зараз в кінці ми зазнімемо. Ця картина просто вау, це дійсно українські традиції. Думаю, що це буде провідна його картина. Скажімо так, трошки провокую. Так, це от Кузьма Скрябін.